Як звільнитися від дьявола? Кожна людина з'єднана з духовним світом і служить або Богу, або дьяволу. Бог створив для нас вічні обителі в раю. Дьявол же хоче, щоб ми вічність провели в муках пекла. І вибір за людиною, де їй проводити вічність. Усе залежить від того, з ким ми з'єднані на рівні інформації, спілкування, кого ми слухаємо, кого фінансуємо. Для того, щоб отримати свободу від дьявола, потрібно віддалятися від усього, що з ним пов'язано. Біблія говорить: тож підкоріться Богу, протистаньте дьяволу, і втече він від вас. Якова чотири сім. Тільки тоді, коли ми підкорюємося Слову Божому, виконуючи волю Божу, ми здатні отримати свободу від дьявола. Давайте в молитві зречемося дьявола. Дорогий Ісусе, я каюся, що в моєму житті було все, що завгодно на першому місці, але тільки не Ти. Дай мені знайти щастя в Тобі, Господи. Я відрікаюся від духу пекла, від духу смерті, від усіх цих непотреб з моєї душі, яка розширюється, як пекло. Я відрікаюся від усього цього і присвячую своє життя Ісусу Христу. І я кажу: Ісусе, Ти моє щастя, Ти моя доля, допоможи мені стати міцним, надійним у Твоїх руках. Я віддаю всі гріхи на Твій хрест і провозглашаю, що вони розп'яті на хресті, а Ти на троні мого серця, Ти на першому місці. Дякую Тобі за все. Амінь.